Навіщо хвости? Зайченя на ім'я Куцик милувалося своїм пухкеньким, маленьким, акуратненьким хвостиком. Ось у мене найкращий у світі хвостик, міркувало воно. Не те, що в інших звірів, і пласкі, і величезні, і закручені. І як з такими непривабливими хвостами їм живеться? Якось зустрів Куцик лиску рудохвосту, та й не стримався. Скажи мені, лисице, навіщо тобі хвіст як помело? Може, для того, щоб нірку ним підмітати? Насміхалося зайченя. Ось у мене хвостик гарний, стильний і акуратний. Ти ще малий, Куцику, тому тобі не втямки, відповіла та. А хвостом я й справді замітаю. Але не нірку, а сліди, і заплутую їх, щоб мисливцям важко було мене розшукати. Біжить зайчик далі, аж бачить на дереві білочку метку, що вправно перестрибує з гілки на гілку. Білочко, ти така тендітна і прудка, а хвоста маєш завбільшки, як сама. Навіщо він такий? Не вгавало зайченя. Куцику, моїм пухнастим, красивим хвостом усі милуються, розповіла білочка. Але це не головне. Хвіст править мені і за парашут, і за кермо. Саме завдяки йому я спритно перестрибую з гілки на гілку. Але і на цьому зайченя не припинило глузувати з хвостів інших тварин. Зустріло воно бобра водолюба та й питає. Бобре, ось ти і зуби маєш міцні, і у воді почуваєшся не гірше за рибу. То навіщо ж ти носиш такого незграбного, широкого, плаского хвоста?
Не повіриш, куцику, але хвіст у мене слугує за кермо. Він допомагає мені тримати рівновагу. Також за допомогою хвоста я спілкуюся з іншими бобрами. Вдаряючи хвостом по воді, ми попереджаємо один одного про небезпеку. За тим, як куцик кепкував з тварин через їхні хвости, підглядала сорока. Вона вирішила провчити зайченя і каже: Ти, нерозумний куцику, насміхався з лисиці, білки та бобра через їхні хвости. А чи можеш ти своїм куцим хвостиком, як лисиця, майстерно заплутати сліди? Ні, звичайно, не можу, опустило очі зайченя. А чи можеш ти, як білка, за допомогою хвоста стрибати на дереві з гілку на гілку? Не вгавала сорока. Ні, не можу, ще дужче засоромився куцик. А чи можеш ти своїм хвостом попереджати інших зайців про небезпеку? Допитувалась мудра птаха. І тут зайченяті куцику довелося погодитись, що його маленький хвостик на таке не здатний. Тоді як у інших тварин насправді виявляється, що хвости безцінні. Іди і перепроси у звірів. Умів образити, умій і помилку свою визнати, навчала малого сорока. Зібрав зайчик куцик різноманітних смаколиків та й присоромлений подався перепрошувати лисицю, білку та бобра. Але тварини не сердились на зайченя. За чаюванням зі смаколиками вони навіть підбадьорювали його, адже не в кожного вистачить сили духу, аби визнати свої помилки та перепросити за негарну поведінку.